Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостаріїв». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки 21 квітня 2024 року. Сьогодні дуже сильний вітер, та навіть з виносним мікрофоном і шумозаглушенням не дуже якісний звук. Але тижневик має бути навіть при такій погоді. Пройшов ще один тиждень. І подивимося, як виглядає хостарій «Райський сад». Ось так подивимося на нього панорамно. А потім пройдемося докладніше. Майже доквітують всі фіалки. Залишилася одна біла, дуже красивий білий-білий колір. Дуже мені подобається. Далі галявина маргариток квітує. Ну, маргаритки будуть квітувати ціле літо, та й не літо, а й восени вони будуть квітувати. Йдемо далі. Ось як стартанула хоста Ліберті. Була 2 роки тому поділена і не хоче знов наростати. Майже думає, а знов будеш ділити, тоді я затримаюсь. Поряд орнітогалом вже викинув цвітоноси. Мабуть, на тому тижні вже буде квітувати. А ось хоста Snake Eyes. Snake Eyes та поряд з нею Ризький бізнес. Вони стартують пізніше, бо в вересні того року були поділені. Зараз набираються тільки сил. Це Хенкі Пенкі, одна із спортів хости стриптиз. Поряд з нею отака красуня Фінлайн. А поряд ще одна красуня. Це Джун Февер. От подивіться, які красуні. Як ними не милуватися. Переходимо далі. Це хоста Ghost Spirit. Теж буде дуже гарна хоста, але запізнюється трохи. Ось поряд два носика. Це хоста Dream Queen. Dream, підтверджую, Queen поки ні. Але далі буде. А Dancing Queen вже Queen і Dancing. Яке яскраве листя.
Навесні. Жовте, яскраве, світиться майже. Далі оце хоста Елегант Фог. В тому серпні була поділена і поки маленька. Timeless of Beauty переїхала з хостарія Тенісний сад. А поряд з нею також Fire Island теж переїхала з того ж самого хостарія. Це хоста Халціон. Блакитна хоста. Це хоста стандарт для блакитних хост. Поряд з нею хоста велика. Це хоста Монтана форма макрофіла. Поряд хоста Moon Split. Поки поганенько росте, як і Крусейдер. Ну, Крусейдер хоч був поділений той рік. Це хоста Irish Luck. Тепер дивимося з цього краю хостарія. Це хоста Елеганс. Поряд з нею Golden Meadows. А це Autumn Frost. Теж яскрава хоста навесні. А ось це хоста Lipstick Blonde. Зверху вона блонд, а знизу помада. Оце така. Дивимося далі. Це Халціон другий, Totally Twisted. Це Curly Fries. Поки що листя не жовте, але пізніше пожовтіє. Це хоста Yellow Splash Rim. Поряд з нею це хоста Tongue of Flame. Переходимо до хости Flemish Beauty. Це спорт хости Lipstick Blonde. Це хоста Over the Way. Поки що от маленька хоста еротика. Теж після поділення поки не дуже наростає. Це хоста Луна Мус. Вона зараз навесні має майже однотонне зелене листя, але далі вона колір позмінює. Це хоста Атлантіс. Облямівка поки що не дуже жовта, але з часом протягом сезону вона стане краще. Це хоста Нептун. Поки листя ще сіре-блакитне, але З часом вона покаже себе краще. Це хоста Сорбет. Це хоста Lakeside Spruce Goose. Поряд з нею Paradise Island. Теж сюди переїхала з хостарія Тинистий сад. Оце хоста Red October. Отака вона срібляста знизу листя. Це Lakeside Paisley Print. Поряд Paisley Border. Це хосточка Raspberry Sundae. Вона щось поганенько у мене наростає, вже буде скоро 2 роки, але щось дуже погано росте. З кордоном хостарія є хости Golden Tiara. Ось далі йдуть Ghost Spirit, Devon Green, продовжується Golden Tiara і поки ще трохи не завершен. Оце так виглядає мій хостарій райський сад на даний час. Будемо за ним спостерігати далі. Хостарій вау. Ну, поки що не вау. От доквітають тут тюльпани. А чому не вау? Бо цей хостарій із тих, що я вам показую, самий молодий і закладався в тому році. Почав його закладати в травні. Ось. Закладав їх хостами Guardian Angel, Bridal Falls, стрекітною хостою Brave Attempt, а також хостою Lakeside Prophecy Fulfilled. Впродовж сезону теж підсаджував хости. Це хоста стрекітна Stargate. Висаджував її майже в кінці вересня. Також десь в кінці вересня висаджував і оцю хосту Ханс. В тому році вона прийшла до мене така довге листя, Колір листя світлий, десь зовсім не було схожа на Ханс. А в цьому році, дивлюсь, вже є така схожість. Господиня, що мені його виділила, казала, що купляла меристемою у Францена. Ну, будемо спостерігати. Це хоста Гренд Меркію. Ну, ось як вона опинилася в цьому хостарії Вау. Вона в мене була в другому хостарії, в хостарії Райський сад, і там під листями великих хост майже не росла. І я вирішив висадити її в цьому хостарії. Йдемо далі. Це хосточка Brave Attempt. Стрекетна хоста, колекційна, дуже мені сподобається. Далі хоста Амалія. Це спорт від хости Dancing Queen. Ну, дуже гарна хоста. Це хосточка Охлала. Ну, поки вона не ох і не лала, но будемо сподіватися, що через деякий час вона таки стане такою. Хоста Afterglow. Ну, поки що вона не така розписна, як посередині буде сезону. Будемо очікувати цей час. Це хоста Blush and Blue. Ну, поки що не дуже блю і не дуже блашен, але будемо спостерігати. Це хосточка First Blush. Вона висаджувалась в цьому хостарії теж перевалкою з хостарія Райський сад. Посадив поряд з Blush and Blue, щоб дивитися, як рум'янець буде на них відбиватися. Це в мене дуже маленька хосточка Simply Sharon. На жаль, вона у мене трохи взимку підгнила і прийшлось зачищати коріння. Ось. І тепер будемо потихесенько її відроджувати.
Це хоста Джекбері. Ну, поки що вона маленька. І завершую показ в цьому хостарії хостою The King. Поки The King один. Але ми зберемо йому всю його родину. І The Queen, і Fragrant Princess. Для цього тут є місце. А тепер ми подорожуємо до хостарія Екзотичний. Подивимось, як він виглядає панорамно навесні. Ось такий має вигляд. А тепер пройдемо в хостарій, та я докладніше розповім про хости, які тут були мною висаджені, та коли і як вони тут наростають. Почну з хости Анкалпа. Ця хоста була поділена мною того літку і висаджена в цьому хостарії. Бачите, непогано вже прижилась на новому місці і починає наростати. Переходимо до хости Вікторі. Хоста Вікторі – піонер цього хостарія. Вона була закладена першою, і це було в травні 22-го року. Закладена була одною точкою росту, але зараз вже має декілька їх і почала розростатися. Але треба буде майже ще, може, рік або й два, для того, щоб вона стала гігантською. Переходимо до Емпрес Ву. Це гігантська хоста. Наростає повільно, але теж вже має декілька точок росту. Така буде блакитна гігантеса. І вони будуть поряд, дві гігантські хости. Чантиклеа теж буде немаленькою. Колір тільки у неї листя світло-зелений. Листя має стислу структуру, а з віком вона стане ще більш стислою. А це голуба екзотика. Назва Ханджась IDA. Вже сама назва дуже цікава, дуже рідкісна хоста. Це їй пішов другий рік. Дуже блакитне листя. Більш блакитне, ніж у халцеона, який є стандартом блакитності у хост. Крокуємо далі. Показую хосту у порядку, які я були при висадженні.
Це Confused Angel. Поки що він дуже маленький кущик з трекетною хостою, про нього ще нема що розповідати. Тому переходимо до хости Амброзія. Вона навесні ще як-то не показує своєї вроди. Треба дочекатися червня місяця. Тоді листя набере свій колір, потім вона зацвіте такими запашними квітами. А це вже хоста Sea Sunrise. Була висаджена одночасно з Confused Angel. Але наростає краще за неї. Додала нові точки росту, дуже така яскрава навесні. Та коли квітне, теж має запах, нагадує жасмін. Це буде влітку. Вони будуть разом з амброзією. Далі йде The Sweetest Thing. Теж стрекетна хоста. Менша за розміром, має листя щільніше, ніж у Sea Sunrise. Висаджувалась разом з нею в один час. 2 роки тому восени. Той рік базовий колір листя влітку був у неї більш темно-зелений. Побачимо, як буде в цьому році. А це хоста Hot Kiss. Це хоста з галереї стриптізу. Листя блакитне, центр жовто-лимонний. Піде в травні другий рік. Очікуємо її росту в подальшому. Далі хоста Валей Скумо. Висаджена була в 22-му році, але дуже погано прижилася. Весь рік дуже погано наростала та із зими вийшла поганенькою. Будемо її підживлювати. А оце мала хоста за розміром Черрі-Беррі. Була висаджена влітку того року. Має такі червоні черешки та високі червоні квітоноси. Йдемо далі до хости Мерлін Монро. Ну, висаджена була влітку того року, поки що нема про що тут розповідати.
Поряд з нею Шерон Стоун. Теж влітку того року висадив поряд, щоб за ними спостерігати. Але тут теж нема про що поки казати. Оце хоста Булфрог. Висаджена була влітку 22-го року одною точкою росту. Вже зараз має 7. Це колекційна хоста. Ось подивлюсь, який розпис буде листя у неї в цьому році. Переходимо далі. І це хоста Galaxy. З травня піде другий рік. Починалась вона з одної точки росту. Зараз має вже такі три потужні точки росту. Листя теж ще не набрало кольору. Ну, зачекаємо трохи, влітку вона буде яскравіше. Міс Кріста висаджена в перших числах цього року, тобто в перших числах березня. Молода, але яка яскрава вона зараз. Це перша моя забаганка цього року, яку я вже придбав. Залишилось ще дочекатись ще 7. Отака вона яскрава навесні. Побачимо, яка буде влітку. І завершую показ хостою Tide Water. Це хоста була висаджена 2 роки назад, в червні. Наростає поки поганенько. Має такий сіро-блакитний колір листя, хвиляста по краю. Ну, побачимо, як вона буде наростати далі. На цьому завершую розповідь про хостарій екзотичний. Ще раз панорамно його вам показую. І до нових зустрічей в хостаріях.
Післямова. Далі буде продовження. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб вчасно було сповіщення про новий сюжет. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.